Для того, щоб вони пішли нам на користь і на наше збудування, і на наше покращення. Зараз ми живемо в період дуже великих, як правило, важких спокус, і дуже багато у кожної людини є її клопотів. Причому не тільки в тих людей, які стоять на різних керівних посадах, але й на тих, хто десь на нижчих щаблях, які просто займаються своїм домом, своїми сім'ями, у кого є якась робота, якісь свої обов'язки. І то дуже часто, начебто ні за що глобально ми не відповідаємо, але дивимось за вікно, уже вечір, а куди ж подівся цілий день, а чим я займався? І тому зараз в ці дні нам пропонується зробити невеличку зупинку, трошки відсторонити від себе всі справи, навіть якщо вони здаються нам дуже потрібні, нагальні, важливі, і зазирнути всередину себе, подивитися всередину власної душі і побачити, що там зараз є, подивитися, що там від Бога істинного, а що, можливо, було нав'язане нам ззовні, і що є наслідком гріха, який ми робили в нашому житті. Насправді, побути наодинці з собою – це достатньо важко. Якщо спробувати взяти собі вихідний або відпустку і хоча б на один день відкласти всі пристрої, якими зараз так сильно оточене наше життя, ні з ким не говорити, ні з ким не контактувати, а просто побути в тиші. Не слухати музику, не дивитися новини, навіть самому з собою не розмовляти, а просто побути в тиші. То для дуже багатьох людей уже в першу годину це викличе великий дискомфорт, а в інших <clears throat> це взагалі призведе до дуже великої кризи. Тому зараз практично немає затворників, тому зараз майже немає пустельників, тих, які би відмовлялися від цього всього і йшли би в пустинь, тому що ми звикли сидіти на цьому обміні інформацією між собою і світом, і іншими людьми. І ми покладаємось, ми дивимося тільки по сторонах. Ми покладаємося тільки на світ і на суспільство, і ми часто боїмось просто подивитися всередину себе. А гість із середини стукається до нас тоді, коли нікого навколо немає, коли ми тільки самі, одні. Так же часто буває, що як там перед сном, як то кажуть, мучить совість. Коли не можеш заснути, іноді буває таке, що якісь давні гріхи, які поховані в пам'яті, якісь прикрощі, якісь провини, вони починають нагадувати про себе, починають шкребтися. І для багатьох людей це дуже неприємний стан.
А періоди Великого Поста, вони якраз закликають нас до того, щоб по силах своїх, комусь лагідніше, комусь жорсткіше, але все-таки звернути увагу на те, що всередині нас накопичилось. І одним із завдань православної аскетики, якою навчають нас через свої книжки давні монахи і великі подвижники перших століть, якраз і є оце святе самопізнання. І самопізнання не означає самолюбування, тому що ми часто зараз любимо милуватися самі собою, розповідати самі собі, як багато всього хорошого ми зробили, які великі у нас напрацювання. Ми дуже любимо дивитися фотографії свої, і не тільки свої, там, де ми самі, де ми в оточенні інших людей, збирати їх і радіти цьому. Але це не є самопізнання. Самопізнання – це є зрозуміння того, які ми насправді є. І це можна побачити тільки в світлі очей Божих. Багато хто думає, що церква у всіх повинна викликати постійне почуття провини, що ми не можемо бути християнами і водночас жити щасливо і радісно, тому що ми постійно повинні говорити, що ми якісь погані, ми якісь грішні. А якщо навіть буває рідкісно таке відчуття, що наша совість ні в чому нам не дорікає, то значить це означає, що ніякої совісті у нас нема, що ми безсовісні і що ми горді, і нам треба зараз як можна швидше почати придумувати собі якісь хоча б дрібні гріхи, щоб було в чому посповідатися. І через це дуже багато людей не хочуть глибоко пірнати в церковне життя, в духовне життя, не подобається їм аскетика. Але це такий дуже такий грубий рівень. Говорити, що ми постійно плачемо, постійно страждаємо, постійно скорботимо. Насправді це не так. Приклади є дійсно дуже суворі. І зі священного писання, про які ми читаємо в каноні, і з тієї самої монашеської аскетичної літератури, але вони зроблені тільки для того, щоб позначити симптоми нашого захворювання. Якщо ми не зрозуміємо, наскільки серйозним є якесь певне захворювання, то ми і не зможемо адекватного лікування підібрати. Але у Бога є ліки від будь-якої найважчої душевної хвороби. Якими поганими би і жахливими ми не були, якими би не були ми гордими, злими, перелюбниками, заздрісниками, скільки би ми всього не накоїли в своєму житті, скільки би ми не вчинили кому зла, Господь може ісцілити нас від цього в один момент, якщо тільки ми самі Йому дозволимо це зробити. Якщо ми прийдемо до Нього і скажемо: Господи, готове серце моє. Більше нічого не треба від нас. Це найважливіше, що для нас пропонується. Господь прийме нас будь-якими, якими би ми не були.
Він прийме нас будь-якими недосконалими, з будь-якими гріхами. Він не зможе нам допомогти тільки в одному випадку. Якщо ми прийдемо до нього начебто досконалими і без жодного ганджу. Якщо ми скажемо, що ну от я такий уже чудовий, такий, як я є, хай мене люблять таким, як я є. І мені не потрібна нічия допомога, і допомога Божа мені теж не потрібна. І саме тоді це буде той єдиний випадок, коли Бог не зможе врятувати людину. І тому ми повинні так уважно дивитися на себе, щоб зрозуміти, якими ми насправді є, щоб не помилитися в критичний момент. Ми всі пам'ятаємо приклад апостола Петра. Ми пам'ятаємо, як він щиро вірив в те, що він зможе піти з Христом на будь-які випробування, на будь-які страждання і на смерть. Він не брехав, не обманював. Він не говорив це для того, щоб перед іншими якось похизуватися, які його чули. Він дійсно в це вірив. Але він говорив це від пристрасної частини своєї душі. Він не розібрався достатньо, що ця пристрасна частина, що вона стоїть на піску. Але коли настала реальна небезпека, а небезпека була серйозна, то ця сама пристрасна частина, вона різко повернулася в інший бік. Від бажання йти на небезпеку до такого ж самого бажання врятувати себе і зберегти своє життя. Так же само і ми, коли ми побачимо, що у нас є якийсь благий намір, треба дослідити його, з чого він росте. І якщо ми побачимо, що він росте з пристрасної частини, то треба попросити Божої допомоги для того, щоб він укріпив цей наш намір. І для того, щоб він ріс уже не з пристрасті, а для того, щоб він виходив із волі Божої, із дії Божої. І тоді нам не буде нічого страшне. І якщо ми почитаємо ці аскетичні писання сьогодні під час Великого Поста, добре було б відкрити або Добротолюбіє, або Лествицю, або якісь із патериків старовинних почитати, подивитися. Ми там знайдемо дуже багато таких прикладів. Звичайно, повністю слідувати за аскетичними писаннями перших століть зараз нам неможливо, тому що ми живемо в зовсім іншому оточенні. Звичайно, що ми вчора вже казали, що люди тоді, 1000 років тому, були, в принципі, такі ж самі, як і зараз. Всі хворі на один і той же самий гріх. Нічого нового не з'явилося. Просто з'явилися нові витончені засоби для пропаганди гріха, але, по суті, нічого особливо не змінилося. Люди такі ж самі злі часто були і тоді, як і тепер. І тому, коли ми живемо в Великому місті, коли у нас робота, коли ми взаємодіємо з іншими людьми, коли ми взаємодіємо постійно з тими, хто мають владу, хто живуть уявленнями світу цього, то виконати повністю вимоги наших святих подвижників неможливо. Для цього потрібно дійсно залишати це все і йти в пустинь для того, щоб вести активне молитовне життя. Але ми можемо залишитись тут, але виконати певні поради, які вони дають нам. Наприклад, дуже проста справа, що коли ми покладаємося на Бога, ми просимо у Нього: Христе, навчи мене насміхатися над всяким земним страхом. Дуже проста порада. Але дійсно, якщо ми задумаємося над нею, то Господь навчить нас над всяким земним страхом насміхатись. Тому що коли ми перебуваємо в Божому житті, немає на світі небезпеки, яка реально могла би нам загрожувати. Вона може бути неприємна, вона може бути якоюсь мірою болісна, але реально загрожувати нам на цьому світі не може нічого. Ми можемо дізнатися багато практичних порад, наприклад, про те, як подолати заздрість. Що для того, щоб перестати заздрити комусь, все, що нам потрібно зробити, це просто почати радіти з тим, хто радіє чомусь, тому, чому ми заздримо. Поставити себе на місце тієї людини, відчути її радість. І тоді наша заздрість зразу спаде на кілька пунктів нижче. Можна навчитися у святих отців того, як можна майже всі дії нашого життя перетворити на молитву. Ясно, що ми встаємо і лягаємо під молитви, якщо ми благочестиві. Але, наприклад, коли ми відчиняємо двері, виходячи кудись або кудись заходячи, ми можемо привчити себе читати коротку молитву «Милосердя двері отверзена, благословенна Богородице». Ми можемо навчитися, бачачи, як зійшло сонце, наприклад, співати собі велике славослов'я «Слава тобі, показавшому нам світ». І багато інших ми можемо привчити себе, прив'язати якісь різні короткі або довші молитви до якихось подій, які відбуваються в нашому житті. І тоді молитва буде супроводжувати повністю наше життя. Тому нехай цей святий канон, який ми тут будемо ще наступні 2 дні читати, і великі інші перлини зі спадщини нашої церкви допоможуть нам, умудрять нас для того, щоб ми змінилися. І для того, щоб світле Христове Воскресіння ми зустріли трошки кращими, ніж ми є зараз. Амінь. Слава Ісусу Христу!